Останній місяць війни він відзначився, з одного боку, певними позитивними кроками. Це, звичайно, перш за все, звільнення території Херсонщини, правого берега Дніпра і звільнення, власне, населеного пункту Херсон, обласного центру, і закріплення, відповідно, по Дніпру, що дозволяє вивільнити значні сили. Проте, з іншого боку, ворог продовжував наступальні дії, намагався проводити наступальні дії на сході нашої країни, активізував Павлівський напрямок, продовжував зусилля на Авдіївському і Бахмутському напрямках. Ну, з іншого боку, українські зусилля просуватись далі на Луганщині, вони, ну, будемо відверті, вони дещо сповільнилися після значних успіхів вересня, початку фактично жовтня. Тобто на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про лінію фронту, про активність бойових дій, то на передній смузі за останній тиждень принципових змін не відбулося. Тобто, якщо читати зведення Генштабу сьогоднішні і за тиждень до цього, це плюс-мінус ті ж самі населені пункти, де або ворог намагається просуватись вперед, або ми намагаємося просуватись вперед, і, відповідно, ті ж самі населені пункти, які ворог активно обстрілює. Тобто, якщо ми говоримо про напрямок Сватове-Кремінна, то зараз ми найближче підійшли до населеного пункту Сватове в районі населеного пункту Коломийчиха. Це десь 12, можливо, 11 кілометрів на північний захід. Бої відбуваються там. Окрім того, відомо, що на сьогоднішній день звільнено 12 населених пунктів Луганської області, але просування, воно не таке значне, і причина цьому банальна. Ворог створив необхідну щільність сили засобів на відповідну довжину лінії фронту. Він несе при цьому втрати значні, використовуються нещодавно мобілізовані, але так чи інакше ворогу вдається виконати основне завдання – сповільнити темпи нашого наступу на цьому напрямку, незважаючи на наші дуже і дуже активні зусилля. Ну і плюс тут проти нас грає погода зрозумілих умов, погодні умови, бездоріжжя, яке значно ускладнює маневр технікою. Колісній техніці взагалі дуже важко. Те, що на гусеничному шасі, воно більш пристосоване, але теж Є певні проблеми, нюанси, коли особливо довго це все використовувати. Тобто маємо, відверто говорити, що тут теж боротьба на цьому напрямку перейшла в позиційне протистояння, але це теж доволі логічно, тому що не можна проводити наступальні операції безкінечно довго. З іншого боку, ворог і далі не має успіху на тих напрямках на Донеччині, які він обрав для себе пріоритетними. Тобто ворог і далі намагається з трьох сторін штурмувати місто Бахмут. І найближче він підійшов до міста з південного сходу і сходу. Бої вже йдуть в передмісті, але знову ж таки це такі фронтальні атаки, на жаль, численні. Ворог справді фактично закидає українські позиції живою силою, не рахується жодними втратами і намагається таким чином продавити українську оборону, але українська оборона тримається. Так само, незважаючи на спроби обійти Авдіївку з двох напрямків, ворога це не вдається. Єдине, що в нього вдається в лапках, це знищувати населені пункти. Наприклад, якщо дивитися на населений пункт Первомайське, який знаходиться на південний захід від Авдіївки, цього населеного пункту фактично і не існує вже на даний момент. Тобто фактично весь житловий фонд, він знищений. І це стосується інших, на жаль, населених пунктів, які умовно існують, але українські сили продовжують чинити спротив, продовжують наносити ураження. Ми бачили, можна побачити там свіжі відео знищення бронетехніки ворога в районі населеного пункту Невельське, це теж в рамках боїв за Авдіївку. Продовжується боротьба в населеному пункті Мар'їнка, Водяне, Опитне. Тобто ворог не має успіху і там, так само ворог не має успіху і на Павлівському напрямку. І тут уже зрозуміло, навпаки, погодні умови грають за нас, ускладнюючи ворогу проєктування сили. Тобто ми бачимо, що погодні умови, вони залежно від ситуації можуть грати, як створювати для нас проблеми, так і грати за нас на тих чи інших фактично напрямках. При цьому те, що не відбувається якихось значних змін в лінії фронту, там, де й нам хотілося, там, де ворогу хотілося, це не означає, що ми припинили активні бойові дії. Навпаки, ми продовжуємо наносити ворогу значне ураження. І в першу чергу ми покладаємося в цьому плані на засоби дальнього вогневого ураження, високоточні, передані нашими партнерами. Тобто, якщо подивитися на статистику, на повідомлення, то, в принципі, на всіх основних напрямках, в Херсонській, Запорізькій, Донецькій і Луганській областях системи М142, М270 Марс-2 продовжують наносити активне вогневе ураження на дальностях до 70 кілометрів від лінії фронту. Тобто ми, наприклад, наносили удари по Чаплинці і Каланчаку, які фактично можна дістати з допомогою саме сучасних західних систем. Так само низка ударів в Запорізькій області, в тому числі по важливому залізничному мосту, який ускладнить ворогу маневр силами. Також був нанесений за останній тиждень удар по залізниці в районі населеного пункту Іловайськ, важливий населений пункт з точки зору логістики і залізниця в ньому. І також до більше 10 ударів, які пов'язані з нашими наступальними діями на Луганщині. Тобто, незважаючи на те, що погодні умови сповільнюють бойові дії, ми маємо такий козир в рукаві, і ми його будемо активно використовувати. І це, наприклад, одна з головних відмінностей від 2014-2015 року, коли Україна була змушена фактично підписувати мінські домовленості, в тому числі через те, щоб нівелювати перевагу ворога в ракетних військах і артилерії. Зараз ми і не просто нівелювали цю перевагу до значної міри, але й самі отримали відповідні засоби ураження, які дозволятимуть створювати для ворога максимальні проблеми. Якщо ми говоримо про навіть не скільки зиму і погодні умови, а загалом про бойові дії в рамках зимового періоду 2022-2023, то, можливо, висловлю непопулярну сьогодні думку, тому що є такі завищені очікування щодо того, що українські сили мають і далі активно просуватися і будуть просуватися і вести наступальні дії на тих чи інших напрямках. Справді, ми маємо такий імператив, ми повинні максимально використовувати можливості, не давати ворогу перегруповуватися, не давати ворогу посилити свою оборону. Тобто це розуміють прекрасно всі, вище політичне військове керівництво України в тому числі, розуміє цей імператив, цю нагальну потребу діяти максимально ефективно і максимально активно до того, як ворог посилить лінію оборони за рахунок нещодавно мобілізованих сил повністю. Тобто зараз, за різними оцінками, до 80 тисяч поповнили, і очікується ще там 220 тисяч, можливо, з мобілізованими, вірніше не мобілізованими, а призваними у рамках осіннього періоду, можливо, цифра ще буде більше. Тобто, з одного боку, це розуміють усі, не лише західні аналітики, але і українське військово-політичне керівництво. З іншого боку, у нас є обмеження, завжди, завжди є обмеження, і головне обмеження – це навіть не зима з її погодними умовами, і яка накладає обмеження на використання техніки і на здатність людей чинити відповідно ефективний спротив, провадити ефективні дії, тому що значна частина енергії, яку отримує людський організм, витрачається просто на підтримання себе в важких погодних умовах. Тобто ми маємо, перш за все, обмеження по спроможностям, які в нас є в нашому розпорядженні, особливо після такої важкої кампанії 2022 року. Тому що так, ми провели дуже ефективні правильні дії, спочатку в обороні, створили умови для наступальних дій, але, знову ж таки, не можна 10 місяців підряд вести таку війну і при цьому мати додаткові резерви, додаткові сили для якихось масштабних наступальних дій, особливо в умовах все-таки браку постачань з боку наших партнерів по тим чи іншим категоріям озброєння. І, в принципі, це підтверджують різні джерела. Можна й оцінити, наприклад, Oryx, відповідний портал, який займається розвідкою з відкритих джерел, провів підрахунки щодо того, скільки отримала Україна. Так само нещодавні заяви з української сторони, оцінки, наприклад, генерала Забродського або радника керівника Офісу президента про те, що Україна потребує додаткових танків, бойових броньованих машин, ствольної артилерії, реактивної артилерії для провадження активних дій. Тобто, звичайно, ми не даватимемо ворогу перегруповуватися, будемо максимально використовувати всі можливості, але закликав би всіх мати дещо стримані очікування щодо того, як активно ми будемо проводити масштабні, саме масштабні наступальні дії. З іншого боку, нам нічого не заважатиме, навпаки, ми активно використовуватимемо свою перевагу в засобах дальнього високоточного вогневого ураження і будемо робити все, щоб ворогу ускладнити проходження цієї зими. Особливо будемо бити по логістиці в рамках зимового періоду, яка ще більше накладає завдань, тобто поряд із пальним, боєприпасами і продуктами харчування, це ще додаткове пальне, додаткові пайки продуктів харчування, які необхідні. Тому ми будемо використовувати цю перевагу. Зрозуміло, що наші сили з фронту будуть максимально наносити ураження, але є низка факторів, які ускладнять, скажімо так, проведення масштабних наступальних дій в рамках зими 22-23. І головний з них – це навіть не погодні умови, тому що справді ми маємо багато прикладів з воєнної історії, в тому числі воєнної історії, яка зачіпала безпосередньо Україну в рамках Другої світової війни, коли бойові дії після замерзання ґрунту велися доволі активні. І на початку 43-го року це третя битва за Харків, і в 44-му році це Корсунь-Шевченківська наступальна операція. Тобто ми маємо багато прикладів, але головним обмежуючим фактором будуть не погодні умови, а саме наявність свіжих сил, резервів. І, скажімо, для цього нам потрібна більша допомога з боку наших партнерів. А саме, якщо ми говоримо про допомогу наших партнерів, минулий тиждень він був теж активним на події, багато цікавих приводів, позитивних приводів. Серед них можна відзначити наступні. Це додатковий пакет допомоги від Великої Британії, озвучений під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака до Києва, який включатиме 125 зенітних засобів проти безпілотників, які використовує Російська Федерація для нанесення ударів по критичній інфраструктурі, і засоби РЕБ, також для ускладнення використання безпілотної авіації противником. Так само маємо позитивні приводи, інфоприводи з боку Франції, яка з одного боку передала дві батареї зенітно-ракетних комплексів «Crotale» NG Next Generation, тобто це одне з останніх поколінь зенітно-ракетного комплексу, який має доволі значний стаж. Він підсилить нашу, тобто він може використовуватися як для посилення ППО сухопутних військ, і він саме для цього в першу чергу створювався з дальністю 10-11 кілометрів по ураженню, але гіпотетично може бути використаний і для підсилення ППО країни точкового. Тобто тут все залежатиме від оцінки пріоритетів з боку нашого військово-політичного керівництва, що зараз є важливішим на даний момент. І окрім ЗРК «Crotale», ми також отримали дві пускові реактивні системи залпового вогню LRU. Це французький варіант американської системи М270 в модифікації А1, тобто це сучасна доволі система з відповідною системою управління вогнем цифровою, яка дозволяє використовувати нам відомі боєприпаси GMLRS. І зараз головне завдання, в принципі, це щоб американська промисловість забезпечувала нас необхідною кількістю боєприпасів до цих систем, які ми отримали і з боку не лише Франції, але, пам'ятаємо, і Великої Британії, ФРН, і М142 з боку, власне, Сполучених Штатів Америки. І Теж позитивна така попередня новина, що саме боєприпаси GMLRS, вони розглядаються керівництвом сухопутних військ США як перший кандидат на так звані багаторічні контракти. Тобто зараз американці контрактують боєприпаси, в тому числі в рамках так званих однорічних контрактів, то саме GMLRS розглядається як головний претендент на багаторічні контракти, що збільшить об'єми виробництва цих боєприпасів, які показали себе дуже якісно і є однією з основ нашого дальнього вогневого ураження і загалом системи вогню. Також минулого тижня ми отримали сьому гаубицю Сюзана від наших словацьких партнерів. Це теж є важливо. Відповідна система калібру 155 мм, вона дозволяє використовувати спектр боєприпасів західних. І це є сучасна система із відповідною системою управління вогнем, із мінімальним часом на згортання, на розгортання. І такі системи, тобто кожна така система вартує декількох систем буксованих або відповідно самохідних, але попереднього покоління, які знаходяться на озброєнні у нашого противника. Це є такі ключові новини щодо постачання з боку наших партнерів. І, в принципі, Україна переможе по тій простій причині, що ми ввійшли в такий період просто системної роботи. Тобто ми пройшли період найзагрозливіший першого місяця війни. Ми пройшли період, коли йшли дискусії, як довго і наскільки допомагати Україні. Зараз ми на тому періоді, коли ми маємо необхідний рівень підтримки, так, можливо, хотілося б більшого, але це доволі серйозний рівень підтримки, який просто зараз вимагає від нас системної роботи по знищенню противника як в обороні, так і наступі, і створення необхідних умов для правильного політико-дипломатичного вирішення конфлікту на виключно українських умовах.